Доброго дня, хлопці там питають детальніше про паливо для димарця. Дивіться, оце ось отой січкомашина чи як. Гілки обрізали ми осінню, пропустили, і виходить, оце така вона подрібнена маса. А після сонячної воскотопки ми беремо на центрофузі оцю мерву відкручуємо, то ще виходить майже половина воску, що після сонячної. І цю мерву, так як ніде не приймають, підсушили її, оце в такі бочки і на паливо. Ось о, яка вона. Значить, в димарьок я беру так жменьку оце цього засипав. І дві жменьки оцієї мерви. Оце вранці положив я в димарьок, розпалив його і все. До обіду я, ну, нічого не підкладаю в нього, його хватає. Ще в обід тоді я, воно, бачите, оце димарки хороші, що це зняв, ось о, заткнув його, щоб воно не диміло, і все. Після обіду там виходиш опять. Витягнув його, зарядив і все. Чим хорош ще цей димарик, що бачите, в мене все щось оце, ЕППС. То кидаю, не боюся, що воно пропаше. А такі всі димарики ложиш, то якось отак. Питали, я відповів. Ну, кожен своє в димарьок ложе. Ми якось отак. На все добре.